Шестой, пятый этаж.
Давайте по этой стороне. По этой стороне.
Ну да. На каком этаже? Да, тут. Смотрите аккуратно сюда.
Вот, давай, работай.
От этого человека не прячется. То, что ты сейчас за меня не держишь, ты делаешь только хуже. Послушай.
Снимайте, блядь. Нихуя, блядь.
Прямо с правой стороны.
Я проживаю на третьому поверсі цього під'їзду. І я якраз був в той момент, коли був приліт, я сидів біля вікна, чую, летить шахед. Потім він, ну, достатньо чутно було, як він наближався. Я почав виходити в коридор, бо відчував небезпеку. І потім він прилетів і мене буквально вибуховою хвилею зіштовхнуло в коридор. Потім я підвівся, я впав на уламки скла, потім почав шукати своїх родичів, чи всі цілі здорові. Все було нормально, потім почалася пожежа, от, загорілися всі машини, які тут були у нас на під'їзді. Жодного промислових тут будинків і будівель немає. Це лише житловий район, тут хіба що поруч є школа і дитсадочок, і більше тут абсолютно нічого немає.
Снимаю, Саня, смотри, помахай ручкой. Сынок. Вон, глянь, фонарики.
Ворог завдав близько 24 години близько 10 ударів із застосуванням БПЛА типу «Герань-2» по центральним районам міста Харкова. Під ударом опинились спальні райони, безпосередньо житлові будинки. Майже кожної хвилини відбувались вибухи. Одразу була масована атака із застосуванням близько 10 БПЛА. Ще не достеменно не встановлені всі місця влучань. Відомостей про загиблих наразі немає. Кількість постраждалих зростає щохвилини.